Сьогодні першою нашою спікеркою буде Елла Яцута. Елло, вітаю.
Вітаю. Рада бачити в нашому місті вашу команду.
Дуже-дуже дякую. Ми дуже раді завжди приїжджати до Луцька, і е, тут завжди якось дуже класно і дуже комфортно. Я маю зробити такий невеличкий вступ, сказати, що я була у Луцьку десь рік тому, трошечки більше, і мені здається, що за рік місто, ну, ніби як виросло. Воно, бо мені здавалося рік тому якимось меншим, а тут і за рахунок подій, за рахунок закладів, за рахунок просторів, які відкриваються, якось вдихнула таке свіже повітря, як тільки вийшла з потяга. А ви керуєте платформою «Алгоритм дій», яка робить у Луцьку насправді надзвичайно взагалі багато всього. Розкажіть трошки саме про сьогоднішню подію, де ми знаходимося, що тут відбувається, що таке УкрУрбанФорум і у чому його фокус у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Перше, я дуже рада, що про чути такий відгук про Луцьк, тому що дуже хочеться, аби наше місто було справді для тих, хто в нього, до нього приїжджає вперше і, можливо, менше про нього чув, таким приємним відкриттям про те, що справді це та локація на, в Україні, те, те місто, де вам буде світло і затишно, і, і те, яке постійно рухається, рухається вперед. І, зокрема, що тут є така проактивна спільнота, яка готова працювати не лише на рівні свого міста, речей, якими вона безпосередньо взаємодіє, але й активно взаємодіяти з іншими містами, ініціативами, ділитися своїм досвідом, здобувати інший. Ну і, власне, сьогодні єдине, що нам потрібно всім, це рух вперед і готовність діяти вже і зараз, тому що е, маємо бути готовими до будь- до будь-чого в такому турбулентному світі повномасштабної війни. Ну, але е, до того, що ви говорили, у нас сьогодні УкрУрбанФорум. Це ініціатива, якій ми, ми завдячуємо тим, що він сьогодні тут, і тим, що він, в принципі, є, команді «Cedos». Вони з Києва, і щороку з дві тисячі вісімнадцятого року починаючи, їхній форум мандрує містами України, і минулоріч ми познайомилися в Чернівцях, де він був, а сьогодні бачимо його в Луцьку. І для нас дуже цінно те, що сьогодні до нашого міста, по-перше, що вони обрали його як локацію для проведення форуму, бо це означає, що в нашому місті справді є потужна урбаністична спільнота і є люди, які рух-, готові рухатися в цьому. І тут важливо, і ви гарно це зауважили, що не лише коли ми говоримо про урбаністичну спільноту, ми говоримо про тих людей, які безпосередньо з цим працюють і мають фаховий бекграунд, так? Ми говоримо про таку спільноту людей проактивних, які готові долучатися, бо жодне рішення не може бути без тих, хто підкаже збоку.
Тут я маю просто зазначити, що у нас панує ще, на жаль, така стигма в суспільстві, що ну, а що я там, я на це не вчився, там я чогось не знаю, чи чого вартує мій голос.
Так.
А сьогодні у нас є унікальна можливість показати, що голос кожного вартує, якщо ви готові діяти, якщо ви готові висловлювати свою думку, брати на себе якусь відповідальність, то, повірте, ваше місто буде змінено на краще.
Сто відсотків. І будемо далі говорити про це.
Urban Vision Lutsk – це урбаністична програма, яку реалізовує Алгоритм дії. Власне, ми проводимо багато заходів, які передбачають участь містян. Коли ми говоримо про ті чи інші простори, локації або цілі системи в місті, обов'язково має бути почу... той голос, про який ви говорите, почутий. І мені сьогодні сподобалося на початку форуму, коли була така загальна гра, і всі розповідали, хто є хто, і там була архітекторка, архітектор, містопланувальниця, ну, різні ем, професії.
Угу. Ну, але всі такі около, около урбаністичні, так?
Так, так. І хтось написав велосипедист, і насправді це дуже круто, тому що ось це про те, ми, ми коли працюємо з просторами і з містами, ми повинні бачити в центрі всього людину.
<laughs>
І людиноцентричність – це основа основ. І дуже часто насправді цю цінність приймають як, знаєте, така, таке, що написано на папері, і насправді людиноцентричність дуже важко реально втілити в кожній своїй ідеї, ініціативі.
Угу.
На цьому варто сфокусуватися. Але якщо ти це робиш, то в довгостроковій перспективі це справді сильний хід. І от е, оцей велосипедист, це мені про те, незалежно, на велосипеді, на роликах, з візком, на кріслі коліскою, пішохід, маленький, великий, це, це не важить.
Пішохід просто.
Важить, що ти людина, і ти маєш бути в тих умовах, де тобі комфортно, незалежно ні, ні на що.
Ну, це мені ще здається про приналежність до міста, ніби відчути, що тут є якась моя частинка, частинка мо- моєї думки, мого якогось рішення, мого втілення. І це ж, ну, як приємно от щоранку, якщо ти велосипедист, брати велосипед, виїжджати, і ти, і ти знаєш, що, ну, от ти сказав, щоб тут була ця велосипедна доріжка, а тепер нею їздиш ти і ще п'ять тисяч таких самих людей, які мають велосипед і тепер комфортніше почуваються, наприклад, у Луцьку.
Ми, до речі, коли з Urban Vision Lutsk робимо ті чи інші ініціативи, а ми загалом, одна з таких наших важливих напрямків роботи, це, роботи це є дослідження. Ми спочатку провели дослідження центрального району міста і зробили концепцію розвитку міста, а далі почали рухатися по інших районах і от зараз працюємо, до прикладу, з районом Кічкарівки. Це такий віддаленіший від нашого центру, більш, та, більш такий спальний.
Я так по карті подивилась. Зараз взагалі загугліть, що таке Луцьк, як він розташований, як тут важко все поєднати між собою.
Та, та, та. Ну, насправді, наше місто досить комфортне в плані тому, що ти можеш пішки, пішки дійти до необхідної тобі локації досить швидко.
Мгм.
Але про що я говорила в контексті районів, будь-які дослідження і формування майбутньої концепції, воно передбачає і лекції, і воркшопи, і опитування. І ми от спостерігали про за активністю людей на початках. І було приємно бачити, що навіть на перших воркшопах, які ми робили ще десь в двадцять третьому році, уже серед відвідувачів були містяни, які їх було тоді менше, менше відсоток, але вони розуміли, ага, тут можна десь сказати, з чимось поділитися своєю думкою.
Мгм.
На наших останніх воркшопах вже була величезна кількість людей, які живуть, до, до прикладу, в цьому районі, і вони приходять, і вони приходять з фотографіями, з тими, що тут колись було, що вони тут хочуть бачити, починають ділитися своїми думками.
Мгм. Клас.
І це про що? Про те, що якщо ти в якомусь місті, в якомусь районі живеш чи працюєш, або часто в ньому перебуваєш, то в першу чергу тебе треба і твою потребу послухати, аби спланувати, що і як тут робити. І оце про цю силу, силу слова. І тому я дуже закликаю тих, хто у ваш, хто нас слухає, якщо у ваших місцях такі, містах такі ініціативи відбуваються, приходьте, відвідуйте, і ви... Ну, хочу сказати, що ви точно будете почутими. Я сподіваюся, що ви будете почутими, і потім завдяки наполегливим людям ці напрацьовані рішення будуть далі впроваджуватися, використовую простіше слово, <laughs> впроваджуватися там в міських практиках, політиках і далі, далі.
Тут я хочу зазначити такі дві, ну, основні, як для мене, два, два основних поінти, які ви назвали, що, ну, насправді тут треба приходити підготовленими, тобто це не історія про «а я хочу тут це, а тут хочу це», а коли ви якби реально зважаєте і на себе, і на думку інших людей, а коли люди взагалі досліджують якийсь історичний бекграунд місцевості, для мене це взагалі якийсь просто, ну, вищий рівень підготовки, так, коли вони, а було так, там було комфортніше, чи було навпаки дискомфортно, давайте зробимо інакше. І це дійсно про, про якийсь такий діалог, що коли ти, ну це дуже важливо, щоб люди відчували, що їх чують, тому що іноді можна ніби запитати, але запитати так, ну, для, просто для, для аркушика, щоб було, тут так не відбувається.
сто відсотків.
І, власне, десь у цьому я бачу частинку вашої релігії партнерств, про яку ви говорите в алгоритмі, що у вас навіть люди – це рівноцінні партнери, незважаючи на те, що там, ну, втілення там, чи якийсь пошук коштів буде лягати більше на вас на цьому, але ви все одно це рівноцінний партнер цього трикутника.
Так.
Як щодо інших партнерств? Чи легко їх сьогодні знаходити у бізнесі, серед міської влади? І, можливо, там було складніше, стало легше, чи було легше, стало складніше, як цей розвиток відбувався?
Насправді було, напевно, було складніше, стало легше, тому що на початках треба було розповісти, чому ці партнерства настільки сильні. Але, знову ж таки, я не думаю, що ми когось переконували, що треба взаємодіяти. Ми, напевно, як команда вперто щоденно робили те, що ми декларували. Якщо ми хотіли, казали, що ми хочемо зробити ось це і ось це, то ми говорили, чому ми це робимо, для кого ми це робимо. І знаходилися люди, які долучалися на різних стадіях ідеї чи проєкту. Причому, що були, були організації, які приходили до нас з класними ідеями. Ну, зокрема, там Центр дії бізнес Луцьку, який запустив алгоритм дій, або Ukraine House in Lutsk, ще один наш проєкт. Це, це не наші ідеї, це класні ідеї, взяті в інших організацій, і спільно з ними ми їх реалізуємо на території Волинської області, зокрема на території нашої громади. Ось, тому при побудові партнерств головне, як на нашу думку, це бути до них відкритими і відразу проговорювати, що ви хочете спільно досягнути. І це дуже важливо. Дуже важливо бути відкритими в своїх цілях і розуміти, наскільки довготривалу співпрацю ви, ви плануєте. Тому що протягом перших років алгоритм дій, зрештою, найбільше, напевно, пив каву і говорив, ходив пішки до тих чи інших, так, ну, до умов, на умовне пішки, в різні міста і в різні країни.
Мгм.
Ми питали, як це краще робити, з ким це краще робити, як ви з цим працюєте, а з цим ви як працюєте? Ви готові з цим працювати стратегічно? Ви готові перед тим зробити домашню роботу, неприємну домашню роботу по тому, аби проаналізувати ситуацію, а потім казати, давайте робити. І це важливо, тобто не всі на це готові. І коли ми почали працювати з містом, то мені здається, що ще кілька років тому у нашому місті була значна кількість класних громадських організацій, культурних інституцій, проактивних загалом людей, митців, бізнесів, але вони трошки тримались кожен в своїй бульбашці, на різній стадії розвитку, з різним типом мислення.
Мгм.
Хтось вже досягнув там стелі, був засмучений, тому що Луцьк далі не дає перспектив, хтось ще не розумів, що варто рухатися кудись більше. І ми, наше було завдання, і, зокрема, дослідження це теж нам допомогло зробити, підсвітити ось цих всіх людей, організації, спільноти, а потім починати в'язати їх між собою. І от сьогодні, коли ми говоримо про релігію, про релігію партнерства, ми говоримо про те, що коли в нас починається якийсь проект, ти просто моментально, ти, це, знаєте, підсвідома історія.
Мгм.
Ти бачиш, як цей проект в'яжеться з кожним. Ага, ось ці можуть тут долучитися, ось ці тут, ось ці тут. І що важливо, це не просто йдеться про проєкт на два-три місяці чи там два-три роки, якісь грантові історії, чи така проєктне так мислення. Ти відразу думаєш про те, чи може з цього вибудуватися якийсь напрямок, інституційний напрямок, якийсь інший, і як це мечиться з твоїми колегами в напрямку їхньої стратегічної роботи. І якщо ти своїх партнерів знаєш в форматі, куди вони рухаються, і наскільки в довготривалій перспективі їм буде це корисно, то ось це, як на мене, високий рівень партнерства. Не просто коли ви збираєтеся і кажете, давай щось придумаємо. Як правило, закінчиться на «а давай», і після цього ви зустрінетеся ще через рік і такі, треба щось придумати.
А давай. Мгм. За чашку кави, пам'ятаєш, так, ми щось, щось там думали.
Це як, знаєте, давай зустрінемось, коли?
Мгм.
Спишемося. <laughs> Ну, це, це десь приблизно так само.
<laughs> І забули. Ну, це така для мене якась культурно-індустріальна фасилітація, навіть не знаю, як назвати правильно цю діяльність, але це коли ви прямо берете оцю темну карту і підсвітлюєте зв'язки, які можуть бути. Люд... А, а, і коли люди от розуміють спільноти, якісь громади, що вони є один в одного, їхні ідеї є в один одного, якщо це все поєднувати, то з цього може вибудуватись реально не проекти, а цілі напрямки, то це ну, з цього інфраструктура оця культурна і розростається насправді.
Мені інколи здається, що люди нас неправильно розуміють, тому що ми говоримо там, до прикладу, проєкт, раніше говорили, проєкт Urban Vision Lutsk, але це насправді величезна програма з купою підпроєктів, або проєкт «Місто кафе», але це вже громадська організація, де є сто співзасновників, де є ем, ТОВ місто кафе, яке працює як кафе, де є грантові зони і все решта.
Не.
А ми такі, ну, проєкт. То ми зараз намагаємося перебудувати свою мовлення і лексику для того, щоб те все масштабне, що ми робимо, було зрозумілим в тому ж масштабі для тих, хто з нами взаємодіє.
Лексику. Ну, я вам можу тут сказати тільки свою якусь таку суб'єктивну рефлексію, що мені здається, ну, як би ти це не назвав, проект, хаб, концепт, ми у всьому хочемо бачити якісь рамки. А у вас відчуття в хорошому сенсі, що ви рамок не бачите, вам завжди хочеться масштабніше, більше, там трошечки вліво, трошечки вправо, трошечки вперед, тому вам, вам дійсно треба якесь таке суперабстрактне слово, яке не буде рамкуватися, приймуватися нічим абсолютно.
Ну, ми, ми ці рамки бачимо насправді, просто вони в дуже е, такому широкому контексті.
Ну, ви їх бачите ширше, ніж їх бачать інші, давайте скажемо це так.
Да. Та, тому треба так, справді навчитися про це розповідати.
Як щодо концепції трикутнику влада, бізнес і громада, розкажіть про якийсь позитивний результат від такої співпраці на одному з ваших проєктів. Давайте поки що називати це так, <laughs> трошки мінімізувати.
Ну, насправді, ми певний час руха... ми відразу почали рухатися і артикулювати те, що в кожному нашому проєкті повинні бути люди з дуже різних ем, секторів. Ну і перший, напевно, найбільш успішний, ну це, власне, сам Алгоритм дій, тому що Алгоритм дій – це громадська організація, заснована локальною бізнес-спільнотою.
Угу.
І в нас станом на сьогодні в такому ядрі організації це сорок осіб, тут і співзасновники, і ті, хто щоденно працюють над різними проєктами, напрямками. І всі ці люди поєдналися з різних сфер. Хтось прийшов з бізнесу, хтось прийшов з громадського сектору, хтось з культурних ініціатив, хтось працював відосіблено, хтось працював з великими командами, хтось жартує, що я з бутікової команди, з невеличкої. І це, що це дає? Це дає можливість, це дало нам можливість зробити якийсь свій унікальний підхід, який, який водночас поєднав і бізнесову структуру, і громадську структуру. І тому в громадському секторі ми стартап, а в бізнесі ми така цікава громадська організація, яка рухає, яка рухає містом.
Угу. Важко зрозуміти.
І це такі, ну, хай це буде нашим першим кейсом. І зрештою цю, цю структуру ми почали пробудовувати в кожному, в кожному наступному нашому е, проєкті. Тут, напевно, найбільше хочеться показати той, який уже є видимим і працює, це згадане мною місто кафе. Коли ми, е, після того, як ми запустили Дію бізнес, центр підтримки підприємців, ми почали формувати в Луцьку активну спільноту малого і мікробізнесу, які почали тісніше взаємодіяти між собою, тому що, власне, з'явився простір, де вони можуть взаємодіяти, де вони приходять на освітні програми, на акселераційні програми, де їм дають консультацію, де їм дають купа інших можливостей, і вони можуть поговорити на виклики, які їм зрозумілі, мовою своєю між собою зрозумілою.
Угу.
Після цього, коли ми побачили, як це гарно працює, ми запропонували ідею міста кафе і сказали: дивіться, а ви готові вкласти свої кошти в те, аби не отримати прибуток, але отримати соціальний імпакт?
Давайте ми пояснимо, що таке соціальний імпакт, що таке суспільний вплив. Давайте ми пояснимо, як це буде працювати в перспективі. Давайте ми пояснимо, як це вплине на місто і що таке громадські організації, на які місто кафе скеровує частину свого прибутку. Тому що місто кафе, цю ідею ми о, підгледіли, надихнулися Urban Space сто у Франківську і минулого року впровадили в Луцьку, і от вже святкували рік. І що в нас вийшло знову? сто співзасновників, людей з різних середовищ. Знову ж таки, зовсім різним бекграундом. Хтось абсолютно не розуміє, що таке громадський сектор і як він працює. А хтось прийшов з громадського сектору і такий, як нам пояснити цьому бізнесу, хто ми і як ми? І як нам зрозуміти, власне, цей бізнес, як нам з ними говорити? І станом на сьогодні у нас вже є сто людей, які навчилися взаємодіяти, і які вже провели три грантових сезони. Це означає, що їм сто, цим сотні осіб треба було домовитися, як обрати найкращі проекти запропонованих. Їм треба було зрозуміти громадські організації міста. Щоб це зрозуміти, треба розуміти і контекст міста, треба розуміти, що таке громадська організація. Тому що дуже важливо, коли говорять про цей трикутник влада, громада і бізнес, не завжди враховують той факт, що ми десь на початках не зрозуміли дефініції, ми не зрозуміли, хто є хто.
Угу.
І зараз дуже важливо один одному пояснювати структуру, як ми працюємо, там, як працює громадська організація, як працює орган місцевого самоврядування, як працює бізнес, які цілі кожен із них сповідує, і знайти спільні цілі, і в цих точках і взаємодіяти. І от ми, наприклад, на базі різних проєктів намагаємося цього навчати. І мені інколи, от ми нещодавно бачилися з бізнесами Луцька, і ми якраз проговорювали цей, цей момент. І тоді для мене стало очевидним те, що раніше було, раніше мені було очевидним, а тепер я зрозуміла, що це було тільки для мене. Я думала, так всі розуміють, що таке громадська організація, як це можна не розуміти? Ми ж таке активне суспільство. А виявляється, не завжди. І так само, не знаю, благодійним фондам, ГОшкам і всім решта треба розуміти, з чим, якими викликами працює бізнес, і перейти з формату «дайте нам гроші на нашу ідею, тому що ми класні», з формату «дивіться, в нас є класна ідея, вона ось таким чином підсилить ваш бізнес, допоможе вам справитись з таким-то викликом, а ви нам допоможете справитися з нашим викликом». І воно дасть отакий спільний результат. Ось, ну от це те, що вже працює, вже в нас є шість підтриманих громадських організацій, їхніх проєктів, і ми дуже тішимося, коли бачимо, як ці вже громадські організації втілюють свої проєкти, і потім з ким вони далі взаємодіють. І ця, знаєте, ланцюжкова реакція, оці брижі по воді, вони розходяться все ширше.
Та нетворк розростається, і в мене тут було питання про те, як змінюється міський простір, міська канва, але ви вже відповіли на нього. Тобто люди вчаться шукати спільну мову, вони дійсно починають розуміти один одного і краще розуміти взагалі, як місто функціонує, тому що мені здається, що коли ти в це не занурюєшся, ти думаєш, що місто ну там просто органічно собі живе, якби <laughs> без там якоїсь підтримки, там щось десь іноді відбувається, хтось там щось іноді робить. Це дуже класно, що є сталість, краще розуміння перспектив майбутнього, як до нього прийти. Це вже такий усвідомлений вибір свого майбутнього, і ви його даєте, і це насправді дуже класно. У вас є дуже різні проекти, від культурних про Станіслава Сарцевича до урбаністичних, наприклад, проект «Зерно». Друзі, хто не знайомий, знову ж таки, познайомтесь. Дуже круто, що у цих проектах спільного?
Насправді ці проекти органічно розвиваються один від одного. І тут дуже важливо, знову ж таки, це буде і до вашого попереднього питання, і до стану того, як до формату того, як працює алгоритм дій. Наші проекти нові народжуються від того, що ми бачимо певні виклики, проблеми або якусь нову інформацію, починаємо з нею працювати. І часто, працюючи над урбаністичним проектом, ти зачіпаєш зовсім інший.
Починає підтягуватись около індустрії ще.
Так, так, так. І так, тому що наше життя, в принципі, воно не ділиться на сектори. І ми постійно в різних контекстах перебуваємо. Про Сарцевича була класна і цікава історія. У нас є проєкт Центр розвитку креативних індустрій або-або. Це хто ви в Луцьку або хто буде в Луцьку, коли гулятимете вулицею Лесі Українки, от посеред вулиці величезне п'ятиповерхове приміщення на чотири плюс тисячі квадратів.
Так, і тут я маю сказати, хто буде далі у нас на ефірі. Ми зможемо більше поговорити про центр або-або, тому що є що розповісти, повірте.
Так. Я не буду розповідати про сам центр, окрім того, тільки що дуже люблю цей проект, <laughs> що він існує, я його страшенно люблю.
Що він існує.
Але коли ми почали працювати з цим простором, то відразу було зрозуміло, що працювати треба не лише з однією будівлею, будівлею, а працювати треба з територією довкола. І це, насправді, один із тих підходів, які ми теж активно проповідуємо. Це те, що мислити треба системно і відразу передбач... як бачити, як цей процес, як цей проєкт працює в контексті всіх інших. Так ось, ми почали працювати не лише з архітекторами, урбаністами і містопланувальниками, ми вирішили зробити історичне дослідження. Власне, знаєте, місто треба чути, він тобі, воно тобі розкаже багато цікавих історій. Ми запропонували нашим колегам зробити дослідження території, де знаходилося БОАБО, і, власне, ну, де зараз знаходиться це приміщення, території довкола і, власне, само, самої будівлі. Там класна історія будівлі, сподіваюся, моя колега вам розкаже. Але коли ми почали досліджувати простір довкола, ми зрозуміли, що недалеко на цій вулиці раніше проживав Станіслав Сарцевич. Унікальний митець, наївіст, який створював у своєму будинку на Обійсті сад скульптур. Там, не знаю, історія водночас і про те, як ти твориш і не завжди є зрозумілим, як ти не завжди є правильно оціненим, як ти намагаєшся творити попри все в часи Радянського Союзу, як після твоєї смерті твоя спадщина зникає, знищується і тощо. Ну і, власне, якби ще рік тому ви попитали в лучан, що вони знають про Сарцевича, більшість із них сказали би, що нічого. Насправді, до мого сорому, і я на момент до цього дослідження не знала цього імені. І виходить яка історія, що коли ми про нього дізналися, коли ми дізналися оцю таку напівсмішну, напівтривожну історію про те, що він, він робив багато скульптур оголених чоловіків, жінок, тварин, І сусіди скаржилися, дуже їм не подобалася ця картинка, і він одного разу, одного ранку сказав все, і просто замалював, всім намалював трусики і бюстгальтери, щоб ви на них оголених не дивилися, раз вони вам так не подобаються. Але зрештою, станом на сьогодні лише п'ятнадцять скульптур, трішки уцілілих, знаходяться в музеї Івана Гончара в Києві. І коли ми цю історію дізналися, ми подумали, що місту дуже важливо повертати імена своїх митців. І наша інша команда, яка працює з цією темою, почала працювати з Сарцевичем. Ми б до нього не прийшли, якби не працювали за Або, якби не почали досліджувати контекст довкола. І з цього народився новий крутий проект. Коли ми поговорили про Сарцевича, ми такі, так у нас ще є Покальчук, і він пов'язаний з Луцьком, а не лише з Києвом і Львовом, як його, як його багато хто ем, ідентифікує. Ага, а в нас є Головань, так про нього говорять, але чи сьогодні ми не повторюємо помилку попередників і чи ми достатньо, достатньо турбуємося про спадщину, яка після нього лишилася. Микола Головань – це, власне, скульптор, який зробив славнозві... відомий багатьом в Луцьку, як називають, будинок з химерами, але насправді правильно говорити будинок Миколи Голованя. Якщо не були, обов'язково сходіть, це одна з така з основних туристичних точок нашого міста. Але чи турбуємося ми сьогодні про цю, після його смерті, про цей будинок так, аби через кілька десятиліть хтось після нас не сказав, ну дивіться, ну до чого довели, да, чим вони займалися?
До чого, до чого довели просто? Ну, тут мені здається, що найголовніше, що ваша робота завжди відкриває нові перспективи, тому вона просто не має шансів закінчитися ніяк, тільки розростатися і рости. Я вам за це дуже дякую. Коротке питання наостанок. Багато говорять про те, що креативні індустрії – це нова нафта, і треба визначати, яка буде креативна економіка міста. В кожного міста вона своя. Там про Лондон ми можемо говорити, це дизайн, Сеул, геймінг і так далі. Там одним словом, якою могла би бути креативна економіка Луцька, на ваш погляд?
Ну, в першу чергу, у нас крутий фешн, і з ним треба працювати. І в Луцьку, насправді, велика кількість митців, які працюють в різних сферах, і яких треба підсвітити і показати. Тут і про літературу, і про арт, і про музику. І нам треба створити для них можливості і умови, і інфраструктуру в тому числі, аби вони розуміли, що саме в Луцьку вони можуть втілити свою ідею, реалізувати свій потенціал. Тому оці всі бізнеси, з якими ми вже тісно працюємо і про яких часом чути, часто чути вже, зокрема там про бренд Ікос, який зробив колабу з Іриною Карпою, про нашу Ольгу Шулик, про Шипелик і інші бренди, вони вже впізнавані, відомі, хочеться ще більше їм видимості.
Угу.
І я переконана, що за трохи часу Луцьк буде ем, містом, в якому креативні індустрії є тим, що його живить, наповнює і через нього наповнює економіку країни в цілому.
Ну, ми насправді вже це бачимо. <laughs> І останнє ваше питання наступному спікеру чи спікерці, якесь пов'язане з урбаністикою, яке б, яке ви поставите, а я передам.
Нехай цей спікер чи спікерка скаже на таке питання, а що в основі ем, того, не в основі урбаністики, а в основі нашого бажання працювати в цій темі?